В понеділок у мене.
Брав участь особисто у вилученні матеріалів відео.
Ви ж були в понеділок у мене.
Да-да-да. Ми- Я по другому питанню вас питаюся насчет Жижияна, активіста, який був жорстко побитий.
Ну так а що, ще будемо розмовляти? Хай ще хтось задасть.
Учора я особисто приймав участь у тому вилученні відеоматеріалу. Скажіть, будь ласка, у вас у правоохоронних органах було на сайті висновано, що підрізав він Мерседеса якогось, і це спонукало його побиття.
Так.
Але вже ми всі бачили сьогодні в інтернеті, вчора хто бачив, тому що вже відеоматеріали є, і дуже гарно видно, що нікого він не підрізав. Так? І, виходить, спростуйте цю інформацію, тому що м, правоохоронні органи говорять, що він підрізав, і ці хлопці, котрі були підрізані, його побили. І особисто я вчора спілкувався з цим шофером, шофером Мерседеса, який сказав, що до цього взагалі нічого немає, і ніхто йому нічого не підрізав, і поїхав ззаду і поїхав прямо, куди йому треба було. А ж я звернув у Воробкевича направо. Тобто це, виходить, то, що його дійсно там чекали під під'їздом, і це підрізання чи не підрізання, яке правоохоронні органи, не знаю, спростуйте це, будь ласка, бо виходить, що якась нев'язочка. Бо його пресують, цього хлопця, кажуть, щоб він до- під, ну, дізнався, признався в чомусь, а він каже, що він нічого не винен і в цьому не замішаний абсолютно. Будь ласка, дайте відповідь, на яку, на якій стадії зараз це розслідування, так? І якщо, можливо, там не є таємниця, доведіть до влади, тому що це резонансне дуже таке питання, тому що ми бачимо, що в нашій області, ви не знаєте, ви приїхали, я вже давав інтерв'ю е, Прикіченко, активісту, спалили буса, так? Е, одному з журналістів, е, корупціонерів Буковини, тому що такі побиття, таке налякування громадських активістів, це непри-, ну, неприємно, тому що я, я казав і ще раз кажу, що у нас в Україні немає свободи слова, і коли воно на, на, на кінець настане, не знаю, що пан президент нас буде цього не бачити, не дасть відповідь вже.
Е,
Буде ця свобода слова чи ні? За що гинув на Майдані люди? Де ідеали Майдану? Де ця централізація, децентралізація? Де це все є? Де ці реформи і тому подібне? Людям вже набридло це слухати, ці всякі ваші відмовки.
шановний, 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 я не президент, шановний.
І дайте, будь ласка, відповідь. Дякую.
Я е, тимчасово виконуючий обов'язки начальника міліції. Я не урядовий, е, не в уряді працюю там, наверху. Е, то, що у нас є одна із версій і відео, а відео є у працівників, або там, де ви ще взяли відео, то ви е, дайте в міліцію і, е, опять же, буде, буде експертиза, я- з якого дня, можна ж відео разне показати.
Ну, є в інтернеті, що ви хочете взяти? Будь ласка,
Я, я не буду приймати ні ту, ні ту сторону, я тільки буду по закону. А якщо більш е, е, розказати про цю справу, то е, м- може от, е, мій співробітник, керівник, е, да.
Ну, відео ми сьогодні вам надамо до обіду, будь ласка.
Будь ласка, будь ласка, до кримінальної справи.
Особисто. А чому правоохоронному не було взяти то відео, я не знаю. До відома.
Правоохоронні органи мали вже давно повідомити.
Все взяли до відома.
Це чи ми, ви мали мати. Чому немає?
Про Жижияна. Я поясню, тому що ми карний розшук займається
Пояснюйте.
Так.
розкриттям побиття громадянина Жижияна. Я вас дуже прошу, не політизуйте цю ситуацію. Е, я думаю, що найближчим часом це буде, цей злочин буде розкрито. Е, ну, не дасть збрехати Петро Дмитрович Кабелко, що ми працюємо нормально. І, і я думаю, що це буде розкрито, тоді ми будемо давати е, роз'яснення, зберемо прес-конференцію і будемо пояснювати деталі е, цього злочину.
Ви знаєте, як ми до цього працювали, ми знаємо, правоохоронні органи працювали, прокуратура, СБУ.
На сьогоднішній день я дуже, дуже вас прошу, дайте нам е, трішечки часу, і ми цей злочин розкриємо. Тому що е, крику, шуму багато, а толку ніякого. Ми тільки е, із-за е, непотрібних е, балачок втрачаємо час. От і все.
А чому ви кажете не політизувати цю справу? Вам же є якісь подробиці відомі?
Відповідь правоохоронних органів. Бачите?
Ну, у нас є подробиці, я вам е, кажу, він, коли ми роз-, знайдемо, розкриємо, у нас є певні напрацювання.
Чітка відповідь правоохоронних органів.
Е, відео теж ми відпрацьовуємо як е, одна з версій, що там могло статись по дорозі Д Т П або хтось когось підрізав, але це версія, це одна версія з е, трьох, чотирьох. Тому відпрацьовуємо. Решту я вам не можу сказати, тому що е, якщо я вам зараз скажу решту версій, то я той злочин більше ніколи не розкрию.
Так, є у вас вже це відео, чи вам принести це відео?
У нас є все.
Вже це відео є. А, будь ласка.
Звісно.
Так, все, дякуємо. Будь ласка, Іван Гончарюк.